Був раніше купив собі таку мишку. Це ще років більше, ніж, напевно, десять тому Bluetooth. Була вона у мене на батарейці. Ось був тут такий відсік, і в ньому була батарейка. Модернізував мишку за допомогою плати T P сорок п'ятдесят шість, яка заряджає акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ось я вже розкрутив. Взяв акумулятори з одноразок електронних цигарок. Два штуки. Дві баночки ось таких. Ось все поприпаював до штатного кріплення контактів зробив. І виходить, у нас мишка працездатна. Тобто можна спокійно підключатися, і вона працює. Звісно, є один мінус. Тут йде microUSB для зарядки. І немає зверху ніякого кріплення, то взяв, заклеїв на простий суперклей та й тримає. Доволі непогано. При постановці на зарядку світиться червоним індикатор. Коли зарядилося, світиться синім. Ось видно. Хватає цих акумуляторів на довгий період часу. Я декілька днів пользувався мишкою, і то не розрядилося. Кришечка закривається, і все воно клікабельно, і все воно працює.